І так, ми знаходимося на восьмому поверсі, дев'ятиповерховий будинок. ЖК Перемоги. Квартира у нас двокімнатна. Загальна площа 65 квадратних метрів. Зараз це вже вільне планування. Два вікна та виход на балкон. Тут може бути дизайнерський ремонт, той, який ви захочете. Це у нас санвузол. Раз стояк та два стояк. Це може бути ваша кухня. Поруч тут у нас тихе місце, лісова місцевість. Це у нас ЖК район Олексіївка біля метро Перемоги. Працюємо з програмами єоселя та євідновлення. Тож телефонуйте та записуйтесь на перегляд.